Реставрація та вдосконалення. Мене чекали довгі шість місяців, які я провів в чотирьох стінах, періодично беручи участь в продовженні зйомок фільму «Без перешкод» та закінчуючи роботи над книгою «Живи», яку я написав, почав продавати в електронному варіанті, а виручені кошти збирав на реставрацію свого мотоцикла і двадцять відсотків віддавав на ремонт мотоциклів для З С У. Я не люблю зиму, бо змушений багато часу проводити в хаті. Але в цей час я обдумовую, чим буду займатися весною та літом. А це була реставрація та вдосконалення старенького Дніпра. Це перетворюється в справжні пригоди та щастя, яке наповнює моє життя прекрасними емоціями і бажанням щось змінити. Тому зима швидко пролетіла, і я вже декілька разів відвідав свій гараж, обійняв мотоцикла і навіть викотив його на вулицю. Я всю зиму моніторив в інтернеті відео, в яких показували, як вдосконалюють мотоцикли різних моделей. І зараз справді багато чудових механіків, які створюють щось ексклюзивне. Такого особливого, не як у всіх байка, мріяв створити я. Але оскільки мої руки через травму не могли втілити те, що я хотів, то всі мої задуми взялися реалізовувати мої друзі Олег Венгренович та Тимофій Беспалько. І вони мали зробити з мого старого Дніпра щось особливе, щось приголомшливе. Мотоцикл, на якому хотілося їздити, і якого не було ні в кого.
Ванька, здоров. Коротше, з того всього психанув. Процес пішов. Процес поволі пішов. Була носова частина з картону, а зараз носова частина у нас вже в металі. Е, низ приварений до силової поперечки, тобто у нас збільшився кліренс і стало, перепрошую, сонце отако. Всередині все у нас шовчик рівно з підсилювачем. Все, тут боки, там де були шпари, тепер це все одне ціле. О, отака от носова частина. Тим часом ще потім вишліфуються края і це все зашиється от сюди металом. І буде круто.
От як воно виглядає до, а от як воно виглядає після. І не буде задувати. І все гарно, все супер.
Я закохався в цей мотоцикл ще більше, бо все, що я мріяв зробити з цим мотоциклом, хлопці втілили в життя. Це був шалений розряд від усіх негативних емоцій. Це момент, який змінив шлях того, ким я став. Це був момент, коли час зупинився. Цей мотоцикл виглядав як звір, лютий та гордий. І десь між радістю на обличчі та мурашками по тілу я знав, що ці хлопці зроблять те, про що я мрію. Дніпро, якого мій покійний дідусь купив в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, який був швидше міні-трактором для села як засобом для пересування, отримав інше життя.
і став таким, як я уявляв його в крайні півроку. Це був мій перший мотоцикл, і він став моїм надійним товаришем. Я став залежним від духу їзди та вільним в своїх мріях, бо розумів, що цей мотоцикл, який вдосконалили мої товариші, допоможе відкрити мені нові місця нашої прекрасної країни. Він допоможе мені відкрити Україну по-новому. Так, я розумів, що старий опозитний двигун не є надійним і може зламатись в будь-який момент. Але ж і я далеко не в найкращій формі. Я взяв стару, забуту, зношену залізяку і перетворив її в щось незвичайне, що приносить позитивні емоції та допомагає мені почуватись вільним, і це мотивувало мене. Чотири роки роботи над мотоциклом, здається, багато, але я розумію, що то ще не кінець. Попереду буде ще багато змін, як в цьому байку, так і нові проекти з новими мотоциклами. Але це Дніпро має особливе значення в моєму житті. Ракети, які запущені ворогом з країни Гниль, яка помилково називається Росія, неодноразово пролітали над моєю домівкою. І я не раз ловив себе на думці, що смерть дуже близько. Тому найбільшою і незмінною цінністю для мене було показати суспільству, що люди з інвалідністю повинні жити повноцінно. Тисячі наших захисників та захисниць отримали інвалідність, і моїм обов'язком було докласти усіх зусиль, щоб хоч одна людина побачила, що інвалідність не є перепоною жити, мріяти і реалізовувати свої мрії. Бо в день, коли людина покине цей світ, все стає неважливим. Гроші, земля, будинки, зв'язки, одяг, ресторани, в яких ми відпочивали, автомобілі і навіть мій Дніпро, який має особливе значення в моєму житті. Для Бога не матиме жодного значення. Все втратить сенс, все сміття. Тому я часто задумуюсь про життя вічне, про яке згадується в Біблії. Там сказано в Євангелії від Матвія: «Не складайте собі скарбів на землі, де міль та іржа знищать їх, де злодії можуть вдертися та викрасти їх. Краще збирайте скарби для себе на небі, де ні міль, ні іржа не понівечать їх, де злодії не вдеруться і не викрадуть їх».